Для всього світу в слово «волонтер» українці вклали нові поняття. Волонтери забезпечують військових необхідною амуніцією, одягом, медикаментами, продуктами, підтримують їх та допомагають у складних умовах. Військові, в свою чергу, захищають Україну, забезпечують безпеку всіх нас. Саме взаємодія між волонтерами і військовими є ключовою у забезпеченні ефективного захисту країни від російського окупанта та величезної підтримки тих, хто потребує захисту. 13 січня 2024 року з Миколаєва вирушив 50-й волонтерський конвой. Як відбувалась 50-та волонтерська поїздка в зону бойових дій з Миколаєва, розповідаємо у сьогоднішньому репортажі на YouTube-каналі «Миколаїв на Дністрі», Миколаївська міська радіоредакція. Дивіться далі. З благословіння отця два буса з допомогою для військових та позашляховик різними напрямками роз'їхались до бійців у Донецьку, Запорізьку та Харківську області. Як завжди, в далеку поїздку вирушає два волонтери-водія. Іван Андрійчик має досвід поїздок на передову з 2014 року. А для Мар'яна Паньківа після повномасштабного вторгнення це вже 70-та волонтерська поїздка. У грудні 2023 року від Миколаївської міської ради волонтера відзначили медаллю за незламність духу. Поїздки волонтерів бувають різні, хлопці завжди мають що згадати.
Ну, то все схід, Донецька область. Саме відчис...
Ні, то ще південь.
Ні, південь взагалі мало.
Основа у нас тут Донецька область.
Донецька область.
А як тебе, ну крім самооборони, як тебе люди і інші волонтери знаходять? От? То сарафанне радіо чи як?
Ну, сарафанне радіо багато я знаходжу.
Сарафанне радіо.
Тако сідаєш і їдеш?
Ну. Я від пласту, до речі, багато дуже їздив. Мені так сподобалось від пласту їздити, капець. Це в Києві. Я пам'ятаю, як нині, бляха. Я в Києві проривався. Як проривався, так і виривався. Та не було такого, що я собі вільно їду, нас супровід, нас то, там, типу, нападає.
Тобто до чого?
Я пам'ятаю, я в Києві, кажу, обкружають, десь з Білої церкви заходять. Бля, кажу, як я з того Києва виїду? Всі такі, блядь.
Біла церква то південь.
А вони. А то була галіма інформація, бо тому що з Білої церкви не могли йти, а вони йшли, як от на чайки повертаєш, вони вже там туди почали заходити, там я їхав, там було все розпіздоване таке. Я пам'ятаю, блядь, як всі, і я чую ті вибухи, як все вибухає. Градами били. Поки, і я, блядь, як то страшно було. Я думаю, боже, дай мені хоч з того Києва. Я пам'ятаю, я по 30 годин не спав. Я, бля, от тупо в тих, от тут такі були пробки, от Оля тако, блокпости на блокпості.
Що було в Києві?
Страшно. Машин нема. Я як приїхав в Васильків перший раз, я пам'ятаю, як нині. Я віз тоді, пам'ятаю, до неї медикаменти.
Ми потім їздили. І я коли заїжджав в Васильків, вона запізнилась на зустріч, і мене на блокпості зупинили, каже: ви хто? Ви куди? І я вже, блядь, все, я кажу, волонтер, везу документи, я документи дав, документи на товар дав. Я пам'ятаю тако, ви під прицелом кулеметника, блядь, типа, погасіть весь світ, з машини вийти і відкрити буду. Я пам'ятаю тако, я відкриваю буду, вони троє стоять з кулеметами. Типа, як ти розговариваєш, куди ти їдеш? Я кажу, зараз приїде жінка, приїжджає вона на блокпост, її там знали, вона, типа, це до мене. Я тоді в неї спав, в неї такий особняк, є гостьовий особняк, але спали ми не в особняку, а спали ми в підвалах. Це реально було страхіття таке. А тоді в Василькові, в новинах того нема. Коротше, коли почали зброю роздавати в Києві.
Угу.
Коротше, і там з припискою Васильківською сепаратисти взяли ту зброю і поклали ще 14 людей за ніч, типа, розстріляли самі, ну, типа, не самі своїх, бо тому що це були люди, які просто мали приписку.
Не підставні.
То я кажу, я вже як другий раз їхав в Київ, другий раз, як нам мені передзвонили, Мар'ян, нам треба привезти знову. Я їхав і думаю, бля, нахуй ти погодився, бля. Перший раз тільки ледве звідти виїхав. Але думаю, там їду. Ми їхали в Вінниці. Я пам'ятаю, навіть дорогу, певно, зараз би назвав. Ми їхали якимись лісами. Я навіть не боявся вже так того, як я боявся в тому лісі застрягнути. Ми через ліси їхали. Не через
На трасу?
не дорогами, нічого, ми просто якимись лісами їхали.
Угу.
То нас було.
А що ти возив?
Я переважно возив медикаменти.
А як вони на тебе вийшли?
Є така логістичний штаб Львівщини, група.
А, ні, група. Угу.
І я в ту групу зареєструвався, що я можу допомагати. І все звідти. Так і на мене вийшли і пластуни.
Коли було найбільше страшно?
Ну, для мені страшно то в дорозі, щоб він не заснув, бо я не заснув. То я ще відповідаю за твоє життя і його, щоб не розбитися. А також, щоб там, ну страшно було в Києві, я тобі казав. То найбільше було.
То на початках, а потім?
Так. Потім кожен раз, коли ти їдеш, щоб не розбитися.
Та найбільші страхи можуть стати реальністю. Через складні погодні умови, ожеледицю та непідсипані дороги волонтерський бус заносить в кювет.
Помірна швидкість буса вберегла волонтерів, вибралися з транспорту цілими та неушкодженими. А завдяки свідомим водіям, які колоною допомагали волонтерам, завантажений бус вдалося витягнути з засніженого кювету. А далі перескладання вантажу для військових та чудом заведений транспортний засіб.
Але най будуть під верхом, може буде холодно. Іван, ваші враження від першого дня поїздки 50-ї?
4, 5, 0.
Мар'янко?
5, 4, 5, 0, 6, 8, 9. Сигарети.
Без лівого дзеркала та залишеного верхнього багажника з помнутим боком, затягнутими стяжками дверима, волонтери продовжили шлях до бійців. Дорогою ремонтували, бо часу обмаль, дорога далека. Небезпека у волонтерських поїздках не тільки на дорозі. Дуже часто допомогу бійцям потрібно передати особисто, а на блокпостах волонтери можуть не пропустити, бо дорога до місця призначення прострілюється.
І що, реально тако людей не пропускаєте туди? Чи люди живуть?
Туда?
Так.
Ну, трошки живуть, ну тут чисто наказ коменданта, щоб типа ні волонтери, ніхто вообще нікуди не їхав. Чисто військові там або по прописці.
Розстрілюють?
М?
Розстрілюють?
Коли як, там гради можуть бути, може трошки арта.
Де? Тут?
Угу.
Та каби хуярили 2 дня назад.
Каби, а, може каби хуярили, може.
2 дня назад піони.
А каби це що? Це які?
Керована авіа.
Керована авіаційна бомба.
Це типу як дрони вони, чи що?
Ні, це з самольота кидають бомбу, яка летить весом КАБ 500 кіло, КАБ 700.
І тако по людях, по дорозі, по всьому.
Куди прилетіло, туди й прилетіло. Яма як.
В результаті, організувавши максимально безпечну передачу вантажу бійцю, ніч застає волонтерів на дорозі, не за планом. І знову завдяки небайдужим українцям у чужому містечку волонтерів пускають переночувати в теплі, щоб вранці продовжити свою волонтерську місію. Приїзд волонтерів на передовій чекають не тільки через допомогу, але й за можливість побачитись, порозмовляти, поділитись думками, сумом, радістю.
Ну, у війську я вже дуже давно підписала свій перший контракт і думала, що більше його підписувати не буду. Так, подивлюся, що, як. Але потім мені це сподобалося. І вже служу, воюю.
Скільки років?
З 2016 року. 2016 року я на війні.
Чи було складно і як загалом працювати от жінці з великою кількістю чоловіків?
Ну, таке значення жінка, чоловік. Коли ти хочеш працювати, служити, воно легко виходить, люди йдуть всі на контакт. Ну, а коли ти не хочеш, то це не чи ти чоловік, чи жінка, ну, не виходить. Мені сподобалося, я служу.
А чи можете трохи розказати, які функції виконуєте? Чи виконували?
Ні.
Добре, дякую. А на вашу думку, чи мають жінки в цивільному житті готуватися, мати військову підготовку і чи є потреба їх на передовій?
Ні, жінок на передову такої потреби немає. Готуватися, звичайно, що потрібно готуватися. Якщо є можливість пройти якусь підготовку, то і чоловікам, і жінкам, і навіть дітям в школі. Це обов'язково треба знати, щось елементарне, навіть по медицині. Ну і так, щоб в око добре встрілити нашим недругам, <laughs> скажімо так.
Дякую. А яка зараз ситуація? Чого бракує от вашому відділенню? Що допомагає?
Ой, ну, бракує, я такого не буду говорити, що там бракує, не бракує. Допомагають волонтери, допомагають наші миколаївські волонтери. Іван Андрійчик своїм хлопцями, ну, дуже багато раз зверталася, завжди мені допомагали, чи продуктами, чи що з машиною ставалося, вони мені ніколи не відмовляли, завжди допомагали. Ну, а таке більш поширене, це вже питання <laughs> не до мене, чого не вистачає. Всім відомо, чого нам не вистачає. Сьогодні у моєї мами день народження. Я вже декілька років поспіль не присутня на її день народження, але я її дуже люблю, поважаю, дуже вдячна за все. То, мамочко, я тебе вітаю з днем народження, бажаю тобі в першу чергу здоров'я, здоров'я і ще раз здоров'я, бо це саме головне в нашому житті. І я тобі дуже вдячна, дуже вдячна за все і в першу чергу за те, що сидите там з моїми дітьми. Дуже люблю. З днем народження.
Дати вже просто віддихнути, демобілізувати, блядь, перших, хто прийшов з перших днів. По-любому демобілізувати, а всі остальні, хто призивалися, хай воюють далі. Людям, блядь, вже просто хто прийшов 24-го, блядь, вже пора дати відпочити.
Думаєте, є ким?
Я думаю, є ким, звичайно, є ким.
На дорозі.
Хай пройдуться по всяких курортиках на Західній Україні, там є. Там можна тако 4 чоловіка, зразу мінометний розрахунок можна взяти і може воювати. Місяць часу. Є ким, по-любому є ким. Так що,
Чи навчаєте додатково в себе хлопців, які приходять нових?
звичайно. Ви ж не візьмете просто необучену людину. Треба по-любому показати, що, як, до чого. Все, люди працюють. Звичайно, є ким. Просто не знаю, чому цим не займаються. Ну і людям треба теж трошки віддихнути. Я 17 років прожив в Англії і приїхав з перших днів тут. І теж би вже повернувся до сім'ї трошки, хай би хтось другий повоював. Я думаю, 2 роки то вже трохи хватає. Людей є трошки.
Приїхав, 2 дня відіспався, тиждень це закінчив, вже думаєш, вже би їхав. А ще, знаєш, той передзвонить звітам, той передзвонить. Що коли будеш, коли каву будемо пити? І там вже воно затягує, бля, просто. Коли я їду додому, і хлопці лишаються тут, і мені якось, знаєш, так сльози нараз, ну, ті рідніші, які лишаються, ну все, давай з Богом, побачимося, то, то, то.
А це дорогою додому назад забираємо наші запчастини. Добрий господар везе все додому.
Тисячі кілометрів шляху, десятки поїздок, розмов, мільйони рук допомоги з тилу, щоб підтримати українських захисників і захисниць. Другий рік війни з жорстокими російськими окупантами та іншої свідомості українці, які не втомлюються боротися і бути гідною підтримкою один одному. Спеціально для Миколаїв на Дністрі. Ольга Марків, Остап Грицко.